Саша, рубрика «Було, не було». Чи провокував свідомо суперника, який вже має жовту карту?
М, Свідомо ні, але в професійному плані грав, розумів, що треба е, з ним більш там щільніше чи, ну, якось настирніше грати, бо в нього є вже жовта.
А, посилав арбітра на три літери?
Зізнаюсь, так, було, але вибачався, якщо це було прям напряму, але це більше так е, в пориві емоцій і, ну, як, типу, в повітря, але, ну, все можна.
Чи симулював, щоб потягнути час?
М, Так, да, так, було.
Забував установку тренера на гру?
Ні.
На тренуванні викладався не на повну?
Було. Ну, а що, ну, як всяке буває, ти не можеш на сто відсотків кожне тренування. Буває всяке, буває.
Не спав перед важливим матчем?
М, Було, коли дуже переживав, можливо, таке, да.
Е, не прав гет- гетри на фарт?
Ні, ні, ні.
Порушував дієту?
Та в мене і нема дієти.
А ліка- лікарі, лікарі на міжсезон, ну, тобто перед відпочинком.
<laughs> Нема що порушувати. Ні, ну я розумію, що треба і, і, і їсти, типу, якщо це там стосується перед грою готуватись, то, звісно, ну, звісно, можу вихідний день там з'їсти, там, не знаю, якісь сухарики, чіпси, типу, нічого такого, але ж не постійно, це ж таке.
Угу.